Так, всім привіт! Настав час попрацювати з підкормками. Е, значить, дивіться, від компанії Біорост. Бачите, да? Органічно мікродобриво суміш для наливу. Одне і друге. Ось. О. Називається Симбіоз Барфоліар. Так що це є інсектицид і фунгіцид. Короче, і цим. Значить, е, цього надо, барбосфоліара нам надо сімсот е, мілілітрів на десять літрів води. А підкормкою оці для наливу е, ягоди надо п'ятсот. Значить, беремо, беремо, у мене є отакий ось п'ятсот міліграм, п'ятсот п'ятдесят він. Значить, беремо, це все робиться в один бак. Беремо, значить, цього. І що? А чого не йде? Щас я відріжу трошки. Бо це вона закрутилася вверх, через що і не йде. Я його зроблю ось отак, пряміше. Та й все. Так. А ну-ка. О, ось друге діло. Цього беремо п'ятсот. Хоп. Все, маємо п'ятсот. Дивіться, маємо п'ятсот. О. Виливаємо. І другого нам треба. Так, все, вилили. Цю закрутимо. І цього біосимбіоза нам треба сімсот. Значить, беремо п'ятсот, набираємо відповідно, і ще потім двісті. Ага, воно, бачите, як дає зняти кіно нам.
Отак от. І ще двісті беремо. Все. Оце у нас сімсот. Так, все я вже колотнув. Заливаємо це все добро у наш розпилювач в оприскуватель. Вода у мене підготовлена. Воду я готовив. Тобто в якому плані готовив? Я її чуть-чуть понизив pH. І все. Бо я брав дощову воду. У мене я дощової багато зібрав. У мене там ціла ванна дощову. То солей тут немає, а pH трошки понизив. Понизив до шість і п'ять і зробив розчин. Зараз, ну а що зараз? Зараз надіваю воно костюм свій та йду обробляти. Якраз зараз комфортно. Воно виходить. Получається, зараз у нас двадцять чотири градуси. Якраз то, що треба. Йди та й обробляй. То зараз я покажу, де я буду обробляти. Запис я вже у зошит зробив, скільки чого я даю, перше число. От, і почнемо працювати. І через кожні сім днів будемо давати оце все діло і записувати. Так що якось отак. Так, беру, беру маску ще. Так, все, маска, бачок. І йду туди. Так, картуз надо знять, бо він мені мішає, заважатиме. Хоч воно і біо, ну все одно краще, щоб ну, не попадало вам на шкіру і дихальні органи також. Проще перестрахуватися. Так, на цьому поки все. Включуся на винограднику вже, як буду обробляти. Буду показувати вам обробіток. Ну, камеру, цю маску саму я там приподиму, щоб, бо я ж буду і розказувати, може там побачу, як воно зараз у мене вийде, і розказувати, і показувати, і ще й кропить. Ну, якщо що, то без маски поки. Ну, просто покажу, де я буду робити, та й все. Не перемикаємося, йдемо туди на участок.
Так, ну що, в- включаю оприскуватель, я ще штангу удлінив, щоб взагалі не стоять тут близько. Е, значить, дивіться, поставив нову насадку, тільки получив, ось о, ракета називається. Доволі непогано регулюється, вона чітко крутиш і, блін, ну взагалі сказка. Работає від пилюки до... що я взагалі далеко знаходжуся, ну, тут не то, що не запаха, нічого немає. Буду обробляти, щоб аж лилося з нього. Оце все з усіх сторон. Лозу, так як е, мені рекомендував виробник, сильно треба, ну, і ягоди. Ягоди ось, о, до речі, ну не буду я підходити, аж воно, воно, бачите, да? От. І ягоди хорошо. Усі буду обробляти тут. Листки, оце, лоза, усе буду обробляти, щоб не було там щось пропустив, не пропустив. Короче, стою за три метри, бо штанга роздвинута. Дуже прекрасно, хорошо працює. Вообще на ура. То, що треба. Те, що мені потрібно. Зараз змочу повністю. Пройдуся ще, поїду до тещі, як, як я й казав. Усе я вже записав. От і все. Зараз обійду комбайна з другої сторони. Тобто маску не вдівав, так воно на столі лежить там. Та воно до мене не то, що я навіть не чувствую, де воно тут. Я далеко стою просто. Получається, і воно. Будемо надіятися, що все буде добре. Зазвичай ви так не робіть. Це я як, е, бачите, як блогер, мені ж треба й балакати, а як я буду балакати? О. Геть, запаха не чувствую я такого якогось противного запаха, чи що немає. Таке. Ось і побачимо. Дивіться, якийсь мелкий такий виноград. Тут не знаю, як воно там називається, в чорта. Ну ось от длінна така, бачите, висить. Тільки-тільки починає воно еле-еле там такі показує. Ну, чуть-чуть. Зараз ближче покажу. Чуть-чуть воно окрас. Еле-еле, бачите, видно тільки. Так що оце якраз буде саме-саме то, провірити його, як воно. І тут воно під листками, бачите, виноград? Ну, тобто, така грона інтересна. Не знаю, що це таке. Е, Воно таке кишмиш, це не кишмиш, а воно м'якосім'яник, як називається, Бог його знає, коротше. Ніхто не знає. Обробимо його повністю ягоди, лозу, і стару, і молоду, то і усе повністю.
Я ж кажу, на мене навіть, ну, мікроскопічно. Не- Вітру геть нема, тишина. То, що треба. двадцять чотири двадцять п'ять градусник так скакає, показує. Обробимо його оцим біопрепаратом і будемо бачити, який результат. Бачите, воно все внизу, нічого тут такого немає. Це теж тільки починає краситися Джованні, воно. От і побачимо, що воно тут увеличує. Тут же ж у нас для увеличення лози. Щось це захлорозив. Надо було б желіза сюди ще дати, ну вже як є, короче. Побачимо заодно, що воно тут вітаміни поможе, не поможе. Якраз будемо іспитувати по повній. Ось гляньте, це преображення, воно, воно, бачите, яке. Якраз на стадії, то есть у нас усі цикли воно пройде, щоб не казали, та то вже пізно, чи то вже рано. Оце якраз саме те. Якраз ми і подивимося, як воно буде працювати. Ну, на цьому поки я виключу, що тут уже показувати. Вже включуся, поїду в те, що там буду обробляти, щоб бачили, що я не, не бла-бла, а я працюю. Так, і показую вам результат роботи. Він не то, що він просто скупаний увесь. Я на оці тут нещасних шість кущів чи сім, да, я випустив бачок десять літрів повністю. Ну, якщо з учетом ще і цієї рідини, що я залив, то виходить одинадцять з половиною літрів. Я його просто викопав, навіть стовби ось мокрі стоять, бачите, воно дивіться геть. Тобто він скупаний повністю. Ну, це для того, щоб для, знаєте, щоб для свого успокоєння, вроді би, що а вдруг щось пропус-, міг пропустити, а вдруг не додивився. Моя задача сама головна, мене не скільки зараз цікавить оце, ну, розмір ягоди, ну, чи увеличе він, чи не увеличе, як воно там набере, не цей, тут ягода ще зелена, як бубен, вона не думає, і воно на цьому кущу, да. Мене цікавить мільдю оїдіум. Так як виробник заявляє, що тут ніде ні цяточки немає, я вам показав, ніде, всі листочки, все зелене, все чітко, ніде нічого немає. От, ніяких признаків, ото на одному кущі хлороз тільки, і все, більше тут нічого немає. От тепер і подивимося, що він збереже, ніякої хімії, жостяка, нічого я сюди приміняти не буду. Нічого обдивився всередині куща, кругом, ніде нальоту ніякого немає, кущі повністю здорові.
О, тобто тепер нам остається ждати результату через десять днів чи сім днів я опять зайду і повторю. І так через ко- раз в неділю я на протязі місяця буду повторяти оце і записувати. Так що будемо дивитися. Спрацює, не спрацює. Якщо спрацює, можна ще на полі попробувати. Воно ж якби для всього, для, і для поля ячмінь, пшениця, соя, все. Якби, ну, спочатку попробуємо от на винограднику і на городині я попробую. Оброблю помідори, які я не обробляв. Сьогодні ж опять же буде першого числа обработка. Буду е, все время обробляти в один день, щоб не спутатися. Так само м, я ось я ж кажу, можна було сюди і п'ять літрів би хватило, але я випустив десять літрів, зараз поїду у тещі десять випущу і зайду ще, м, оброблю перець, який я не обробляв. Баштан я там, де взагалі нічого не було, не вносилося, не бризкалося, нічого взагалі. Бо той, що я китайців садив, то там я обробляв е, бенефітом і максикроп гелем. Раз проходив, а з- більшу частину я не обробляв. То, тобто хочеться таке провірити, як воно, ну, працює, не працює, щоб воно вже було е, і, ну, правдоподобно. І тут і для себе ж головне, понімаєте, це не то, що воно робиться раді кіно. От мені б заняття нема чим, от ходить і оце. Тут головне понять, е, вообще воно, наскільки воно хорошо працює, не працює. Якщо добре працює, то, блін, ми будемо в шоколаді, народ. Ми ж не будемо купляти ото е, з- втридорога ото препарати такі, ну, дорогущі. Якщо не буде мільдіо оїдіума, я знаю, в тющі там постійно там арка, і там ко- зразу коло хати, там, там ну, не буває такого просто. Навіть якщо я його і обробляв, е, все одно е, фатало. Там ото ще не знаю, як він там називається. Я ж кажу, що то совдеповське, воно там, блін, йому п'ятдесят год. Раніше вроді би не хворів, а це кожен год воно фатає. От, от, блін, мене саме більше там цікаво. Зараз заряджаю, опять роблю ще один бачок, сідаю в машину і їду туди обробляти. Включуся там на три секунди. Багато не буду включатися. Ну, просто щоб ви бачили локацію другу, і що я дійсно, ну, працюю. Е, Я ж кажу, і все. І завтра, чи, ну да, завтра побачите. Ну, з- завтра. Вже сьогодні, бо ви ж його дивитеся в цей день, то яке завтра? Це для мене завтра. Так, добре, поїхав туди. Зараз розколотю по новій і вперед.
Ну що, ось я і на другій локації приїхав, бачите, зі, з одного виноградника на другий. Ось отак виглядає цей виноградник. Ось о малі, бачите, так же ж ніфіга не хочуть рости. Вибачайте за такий сленг. Ну, бачите, я вам показую те, що є. І воно ще покажу, де я накосячив. <laughs> Накосячив, <laughs> чого ще немає, я не чує. Я зараз скажу, де я накосячив. Накосячив, коротше, забувся. Ну, не знаю, замотався. Коротше, я і забувся, що я тут не натягнув сітку затіняйку. А тут ось, бачите, соняшники. Ну, коротше, це все <laughs> південна сторона. Тут сонце цілий день, тут така жара, тут немає все ж не деревини, нічого. Просто капець. І я щось не знаю чого, і, ну, коротше, забувся я натягнути. Ось проволока, бачите, висить, ось сюди вішається. Ця ж у мене, ну, затіняйка повністю, вона тут і лежить у гаражі, ця затіняйка, мені не треба її з дому возити. Ну, коротше, вийшло, що я спалив увесь <laughs> цей джой. Ну, може, з тої сторони щось і є, но, ну тут зараз ось дивіться, показую. Бачите, як буває. Ну, той зробив з нього гербарій. Бачите, дивіться, спалило сонце його геть тут. Висушило. Воно, ну це ж попекло, коротше. Ну, там, де не доставало, то там воно є. Ну, а тут воно аж ці позасихали. Просто. А, тут кошмар, коротше. Ну, ладно. Моя провина сто процентів. Коротше, буває таке. Ну, тут є виноград, коротше, а вона не осталася без винограду, так що все тут, все тут нормально. Коротше, зараз тут оброблю. Усе з обох сторон хорошо залью. Може, хоч що не, не засохло, та тут воно лоза, дивіться, починає, бачите, визрівати, <laughs> воно жовта. Йо-моє. Оце да. Це я тут дав жару у тьощі. Ну, забувся, ну що ти, а пекло, блін, на відкритому сонці тут, тут ну просто караул та й усьо, що тут казати. Рекорд, ось, дивіться, дав сигналку, там воно посадив, я його був. Бачите, воно внизу там. Я з бачком на спині невдобно нагинатися, то я вам так буду показувати просто.
Ну тут теж, тут нема ні мільду, ні оїдіума, нічого тут немає. Там воно, я покажу, де, де він должен бути. А тут ось трохи, ось, дивіться, накидав цих і пасинків, і навіть грона одна є. Юбілей Новочеркаська, а не було нічого, просто ну, він був змерший, це від корня все відбито. Ну, трохи є урожаю, так скажемо. Нічого, зараз ми йому дамо вітамінів, полічимо. Хай вже простить горе виноградаря. Цей виноград. Як я міг забутися? Ну просто замотався. Як у мене ж, бачите, таке суєтливе життя таке от воно. Що я позабував, забувся, що тут головне все зроблено, проволока є, все, стойки тут ось поприкручував спеціально, щоб по гронах не терло. Ось вони, <laughs> бачите, стойки, тут натягнута проволока, ось. От, стойка, проволока, все як положено, зроблено, все, повішай. Закрепки тут є, затіняйка в гаражі тут лежить. Ну, отак от. Ну, а це ось Азія. Азія відбила, теж від корня, це все теж було відбито, ну урожая тут якби і немає на ній. Нічого, не пасинків, нічого. Та він такий, це так, на той год я його пере... перещіплю, бо з нього толку. Так, ото геть, можна сказати, толку немає з нього. Зараз з цієї сторони ще оброблю. Тут воно понавішувалось трошки є. Та ну як, ну ще маленько є. За Джой, звісно, обідно. Я вчора його побачив, приїхав, як глянув, думаю, йо-майо, це ж не був неділю. А тут караул. Короче, ну нічого, привезу свого, у мене багато його на арки там урожаю буде. Компенсирую своїм. <laughs> Так що, щоб не забував. Ну, все вже з нього тече. Тепер оці малі пооброблюю. І буде, буде мені видно. Ось, бачите, до проволоки єле-єле, ось, якраз, дивіться, касається, чуть-чуть касається. От буде мені орієнтир. Виросте він, не виросте. Ну, геть стоять, не хочуть, бачите, рости. Ну, правда, тут ніяких підживок не було, нічого.
В началі ще один бу, була одна, один обробіток усього і все. Більш нічого тут ніяких не підживок, не, не обробок, більш нічого не було. Це стоїть він тут та й стоїть. Ну, бачу, вроді би листки чисті, мільдю, оїдіума не видно. Все, тече. Щас. А тут геть не хоче рости. Тут мало того, що тіньок усе закриває. Старий виноград, ось одна Ванеса, тільки щось тут виросла трохи. Ось вона, а це ось це дикарь. Тут немає, щось прививатиму. Це теж щось нещастя таке не хоче рости. І тут. Ну, болячок не видно. Немає. Не чорне, не. О, це ось красна пуля почала рости. Ну, вона тут на углу, то ось видно, і коронка загнута вже загнулася, ось, і вона тут вже виросла така ще маленька. Ось о, на оцьому буває оїдіум. Ні, ну зараз немає. Ну дивіться, винограду, бачите, скільки тут. Ну, то есть, те ще з виноградом, я вам показую ось. Ну, це отой, що треба півгодини молоть зубами, щоб кісточки відділити. Ну, отой з, з торбочкою, короче. Юпітер начав, я привив, Юпітера трохи тут. Вже почав ось окраситися чуть трошки. І Маріша тут оце ось привита. Ось о, грозді Маріші. Ну, а це то грозді отого якогось, ну, не знаю я, як він там називається. Короче. Так, ось теж кущ, ну, десь полізла та лоза безвісти. Фейс, по-моєму, називається це. Чи, чи ні, чи блаш, сідліс. Так, ну що, а тепер цей буду обробляти. Ось. Ото цей зафатив я, оїдіум, він завжди. А, в нього вже воно, наче я бачу ось. Є чуть-чуть воно. Чуточку. Ну, ще як, ще немає, щоб сказати, критично нічого. Так. Короче, зараз ми його десяти літрами викупаємо, бо тут прийдеться точно купати, сильно багато розчину. І деревину викупаємо, і його весь викупаємо. Ну і подивимося, як воно буде прогресувати, не буде. Днем наступного разу приїду днем, щоб було хорошо видно мені, щоб я зробив контрольний обзор.
От оце чудо зафатує, так що. Ні, тут ось немає поки. Ото там десь чуть-чуть. Тут же ж ось хата, і тут, тут там друга хата. Він повністю якби закритий, він почти не провітрюється. Через що він тут оце так от. Ну нічого, обробимо. Коротше, не буду я тягнути відео, виключу. Коротше, ви бачили, да, що я тут працюю. На цьому все. Е, до наступних відео. Все я запишу. Сьогодні перше число, перше серпня. Так що першого я обробив у сина, обробив ось в тещі, підживив у себе меристемом. І зараз приїду додому вже тещі, піду оброблю ще помідори із перцями. Ну, якщо там фата трохи баштану, просто теж для розуміння, щоб розуміти, робота не робота. Я буду працювати там, де взагалі нічого не бачило, ніяких фунгіцидів, нічого взагалі. Не підкормок, не підживок, бо я ж знаю, де я ходив у себе на городі, що я робив. Тобто буде такий експеримент і чисто сугубо в першу чергу для себе. Ну і для вас. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео. Пишіть, що ви про це думаєте і хто вже користувався цими препаратами. Пишіть, мені дуже інтересно. Пишіть, а не позвоніть, буває. Ну, краще вечором. Я тоді щось занотую, щось за це, може щось голосове, або голосовим відправляйте, хто вміє користуватися. Я тоді зможу це голосове у відео в якесь поставити, що ну, ви розкажете свою, якби. А тільки старайтеся так, хоча б минути в дві, щоб відео ну, не тягнулося там сильно здорове. Е, бо якщо пару штук поставити, та ще сам там, то і опять і виходить по півчаса вони. Бо, ну, якось так, зрозуміли. Всім дякую, до побачення, до всім миру і добра, до наступних відео.